Перше, що парламенту сьогодні доповіли, попросили підтримку від кожного парламентаря, особливо ті, що обирались по мажоритарним округам, це допомогти з відновленням місцевого самоврядування, з відновленням органів влади в тих містах і селищах, де, які звільняються нами від диверсантів, терористів, від просто криміналітету зі зброєю. Для нас дуже важливо розуміти, що ті зусилля, які ми докладаємо, потім мають наслідком мирне життя з органами влади, яким довіряють вже люди, які живуть там на землі. Це стосується і органів правопорядку, тобто і місцевої міліції. Її треба негайно також відновлювати. Політики, я сподіваюся, нам допоможуть і законодавчими рішеннями. Друге, дев'яте травня, я знаю, у вас дуже багато питань і навколо цього, і вибори президента двадцять п'ятого травня. Підтверджуємо і просимо, цінуємо, до речі, і вашу допомогу, і вашу інформацію. Вона важлива, оскільки ви іноді її отримуєте раніше навіть, ніж інші, скажімо, правоохоронні органи. Що стосується громадської безпеки, що стосується заспокоїти людей всюди проти участі, в, утримуватись участі від провок-, в провокативних заходах, в заходах, які носять немирний характер. І друге, що стосується виборів президента, то Служба безпеки разом з іншими управлінням державної охорони, іншими підрозділами, які відповідають за безпеку і самих виборів, і кандидатів в президенти, працює напряму з штабами головних претендентів або кандидатів на, в президенти. І всі загрози, які усно, в мережі інтернет, чутками, плітками або ж реальною оперативною інформацією ми отримуємо, відпрацьовуємо і намагаємося, і будемо так робити, відпрацьовуємо для того, щоб не сталося жодної серйозної загрози жодному з кандидатів в президенти. Ми не виділяємо ті чи інші прізвища, ми підтверджуємо про те, що робота налагоджена, є прямий зв'язок з людьми, які відповідають за безпеку відповідних кандидатів в президенти. І це досить серйозне питання і досить серйозна, скажімо так, увага приділяється кожному з кандидатів в президенти. Ті погрози, які були в Луганську і висловлювалися, це ми можемо зараз вже оприлюднити і сказати і на адресу і Петра Олексійовича Порошенка, і Юлії Володимирівни Тимошенко. Тоді спрацювали вчасно і дали можливості, можливості кандидатам вчасно поїхати в інше місце і провести і ті інші заходи не в тих місцях, де могла бути небезпека. Саме тому ми всіляко будемо намагатися підтримувати такі поїздки з точки зору Служби безпеки, Міністерства внутрішніх справ, щоб не було загрозливих ситуацій. А там, де нам про це відомо, що готується, чи то провокація, чи то відключення світло, світла або щось більш серйозне, наше завдання на упередження а. Поінформувати, б. Не дати, щоб стався будь-який злочин проти власних кандидатів в президенти.